Інцел форуми невдачі у особистому житті. Серіал наочно показує, як працює ця логіка. Інцели – це чоловіки, які озлоблені на жінок через свої невдачі у особистому житті. Серіал досліджує цю субкультуру через переживання персонажів. І це ми добре бачимо у третій серії, де психологиня розмовляє з Джеймі про його погляди. Хлопець бреше, що мав інтимні стосунки з дівчиною, щоб здаватися більшим чоловіком. І дуже нервово підкреслює, що він не гей. Він себе ненавидить, називає страшним, але водночас винить дівчат у тому, що він їх не приваблює. Автор сценарію Джек Торн зізнався, що за порадою колег заглибився в інцел-форуми і був вражений. Я не очікував, що швидко зрозумію привабливість цього чоловічого інтернет-світу. Якби я сам був ізольованим підлітком, то, мабуть, теж знайшов би там відповіді на свої комплекси. Серіал наочно показує, як працює ця логіка. Одинокий хлопець чує від купи анонімів, що 80% жінок обирають 20% чоловіків, і що світ нібито побудований проти звичайних хлопців. Джеймі починає їм вірити. Його світогляд формується під впливом відео та постів, які нав'язують право брати від дівчат те, що хочеш, силою, якщо не дають добровільно. У стрічці прямо звучить ім'я Ендрю Тейта, колишнього кікбоксера, скандального блогера і так званого коуча, відомого своїми відверто мізогінними поглядами. Він пропагує стиль життя чоловіка з високими цінностями, заохочуючи чоловіків зосереджуватися на багатстві, фізичній формі та домінуванні над жінками. Зараз, до речі, Ендрю Тейта судять у справі про торгівлю людьми.